Вітаю! Я Тимофій Феофанов, один із авторів мультику "Грушка".
А я Євгенія Андріївна, керівник студії анімації.
Це прикладна анімація, зроблена у техніці стоп-моушен. Це означає, що все, що було у мультику, ми малювали фарбами, окрім зірочок, це оригамі. Потім закріпили на штативі телефон і почали знімати. Зробили багато-багато кадрів. Всі вони перетворились на відео у програмі Пікпак.
Далі все це було завантажено у додаток VideoMaker, де з відеоряду перетворилось на справжній кліп. Для цього, окрім іншого, треба було синхронізувати дію на екрані зі словами пісні. Так вона стала шаблоном, під який ми підганяли сцени. Дещо трохи уповільнити чи прискорити, дещо дублювати, як, наприклад, тут із зірками. Або, якщо все одно не вистачає хронометражу, наблизити і плавно показати глядачу локації, ніби ми роздивляємось краєвид. Тепер додати плавні переходи для гармонійного сприйняття оком, попрацювати трошки над титрами. І готово! Дякую за перегляд!